У Дніпрі вперше відбудеться фестиваль бізнесів, релокованих з тимчасово окупованих територій. Про це поговоримо зі співорганізаторкою першого фестивалю релокованих бізнесів «Check-in Dnipro», очільницею та проєктною менеджеркою громадської організації «Шифт» Олена Кучерук у нашій студії. Ми раді вас вітати.
Добрий день.
І одразу розкажіть нам, що це за фестиваль, що він передбачає, хто в ньому буде брати участь.
Так, це фестиваль, основна мета якого це підсвітити тих людей, які мають бізнес або мають власну самозайнятість, підсвітити, дати їм можливість представити свої товари, послуги, ну, так сказати, скажімо, <laughs> зачекінитись і заявити про себе. Але ми запрошуємо не лише релокований бізнес, але й тих людей, хто, наприклад, або працевлаштовує переселенців, або має справи, або мав справи з контактами з тих територій, які зараз там окуповані, або яких втрачені зв'язки. Тобто це все для того, щоб задружити, здобути нові соціальні зв'язки, додати трошки впевненості.
Ми ось з вами поза кадром спілкувались, ви самі родом з Краматорська, ви там жили, і ви нам розповідали, що для вашого рідного міста такі подібні зустрічі – це майже повсякденність. Правильно? Я так розумію, звідси і ідея.
Ну, не то, що прям повсякденність, але так, в нас багато було різних подій, пов'язаних саме з розвитком бізнесу. Це почалось після подій 2014 року, це почалось в тому числі завдяки донорським організаціям, які були зацікавлені, місцева влада в тому числі, і були зацікавлені у розвитку регіону. Тому так, форуми, бізнес-форуми, такі події в нас досить часте явище. Або в якихось обласних містах, або нас запрошують, або десь там організовують і саме для бізнесів Сходу, тобто там Експо Схід там і так далі. Тобто таких так, подій було достатньо багато.
Чи відомо, скільки ось таких релокованих бізнесменів переїхали до Дніпра зараз?
Дуже багато переїхало, не всі поновили свою діяльність. Тобто хтось, навіть ті, хто зміг перевести обладнання, не всі поновили діяльність, тому що є такі проблеми, як робота персоналу, тобто сколотити нову команду, тобто ті, хто не мав достатньо такої фінансової подушки і для того, щоб зберегти ще й команду, організувати їм це проживання, перевіз і так далі. Люди роз'їхались, а без людей дуже важко починати діяльність. Ну і плюс розірвані ланцюжки, постачання і продажі, і попит зовсім інший, може змінилася структура попиту. Тобто те, що було популярне до того, тепер не має сенсу. Ну, багато хто переналаштовує на інші умови. От, в мене немає точної кількості, скільки бізнесів перевезено. Я можу лише сказати, що за 3 дні в нас було зареєстровано 41 саме бізнес-учасник. От, не всі готові продавати, показувати товари, але це лише за 3 дні. Я вважаю, що, ну, я думаю, що багато, але статистичних даних немає в мене.
Чи може ВПО бізнес стати рушійною силою в українській економіці?
Звичайно, може, має стати, завжди, завжди є. Бізнес взагалі завжди є рушійною силою економіки. І неважливо, це релокований бізнес або це місцевий бізнес, який допомагає в тому числі підтримати людей, які тимчасово переселилися, або нове місце в них життя. Так, думаю, що якщо в таких складних умовах, в яких виживає релокований бізнес, вони змогли вижити, то це каже про велику потужну силу і потенціал для розвитку не тільки підприємства, а й України в цілому, і нації в цілому, і суспільства в цілому. Ну, це дуже круто.
Ви кажете, що будуть заплановані зустрічі, на яких бізнес зможе знайти собі партнерів.
Так, в нас заплановано декілька подій. Це буде ярмарок, це основне, тобто те, для чого ми збираємо підприємців, щоб вони показали свої товари і могли продати. Тобто, якщо ви будете на ярмарку, обов'язково купуйте <laughs> речі, які вам сподобаються, тому що якщо немає продажів, немає життя підприємства. От, тому купуйте, в нас багато цікавих речей, якості не гіршої, ніж Китай, Тайвань і що там у нас зараз продають, не гірше. Це по-перше. По-друге, так, будуть практичні інструменти, які дозволять підприємцям здобути нових знань, навичок, як розвивати бізнес у Дніпрі саме. Да? Тобто будуть і представники влади, і будуть практики, які розвивають, тобто піар-агенція, яка розвиває саме бізнеси, тобто вони якісь там свої поради дадуть. Так, і буде організована спеціальна така у нас зона, де можна розказувати свої історії, знайомитись, пити каву, слухати музику. І дійсно в такому розслабленому трошки стані легше знайти знайомство. Так.
Тобто, правильно я розумію, що такий ярмарок буде корисним не тільки для представників бізнесу, а й для просто пересічних людей.
Ну, звичайно, так. Так. Для людей, які шукають розваг, ну це взагалі 100%, тому що ми ще запланували і майстер-класи творчі, різні цікаві, щоб...
Тобто це не тільки про форум для підприємців.
Так, це, хоча ми і назвали його фестиваль релокованого бізнесу, але все одно У призмі життя бізнесу, підприємства все одно в голові стоїть людина. І тобто все, що ми робимо, все, що підприємці ми робимо, ми робимо для людей. Ну, як ми можемо робити для себе фестивалі, не запрошувати туди людей, які в нас будуть готові це купувати, оцінити, скуштувати, попробувати, приміряти. Ну, це важливо для нас, тому що для цього ми і працюємо. Не буде клієнтів, не буде бізнесу. Це, по-перше, це просто розважитись, це обов'язково буде. Друге, це для тих, ну, ми ж знаємо, да, що переселенці, які тут знаходяться, дуже важко знайти роботу. Роботу за фахом, особливо якщо там якась унікальна спеціальність машинобудівного заводу або ще щось, ну, важко знайти роботу. І ми сподіваємося, що хтось може надихнутися, тому що є такі історії, коли люди втратили роботу і відкрили свій бізнес. Ну, і створили собі самі роботу, не шукали, що їх хтось забезпечить роботу, а створили собі роботу. І не тільки собі, ще декільком людям, яких вони винайняли. Тому ми сподіваємося, що такі історії можуть і такі інструменти можуть надихнути когось розпочинати свою власну справу. Хоча якісь сфери, вони там зруйновані, ну, тобто вже не мають такого прибутку, доходу, але з'являються постійно нові вимоги, нові потреби, і їх треба теж закривати.
Чи можуть підприємці ще подавати заявки? І наостанок розкажіть, де це буде відбуватись, година, час, місце.
Так, можна ще подати заявки. Дивіться наші пости Check-in Dnipro на сторінці модулю, на сторінці Шифта. Модуль – це наші партнери. Наші партнери – це місцева організація «Модуль», а також Шум Рейв. Це зі Слов'янська наші колеги. Всі дуже круті, і ну, без них, я думаю, що це не було б так круто, <laughs> було б гораздо простіше. От, і проект, наша піар-підтримка. Буде це все проводитись у Дніпровському центрі сучасної культури. Коли зареєструєтесь, то можете побачити на сторінці «Модуль» або Shift, там ми вже постимо інформацію про подію, розклад, про бізнеси там також можна буде почитати. І 21-22 січня ми вас всіх чекаємо.
Про перший у Дніпрі фестиваль бізнесів, релокованих з тимчасово окупованих територій, ми говорили зі співорганізаторкою першого фестивалю релокованих бізнесів «Check-in Dnipro», очільницею та проєктною менеджеркою громадської організації «Шифт» Олена Кучерук була у нашій студії.